Ми знаємо, що підприємці, які перші поверхи займають житлового фонду, вони не хочуть сплачувати за тепло, тому що у них немає батарей. І скажіть, будь ласка, вони дуже активно себе поводять на акціях протесту вже кілька років поспіль. Яка зараз ситуація? Тому що у дворах збираються люди, загальні збори відбуваються, я знаю, в центрі Запоріжжя. І місцеві жителі кажуть підприємцям про те, що вони не хочуть сплачувати за тепло, яке вони також все ж таки споживають. У них теплі стіни, і вони нормально працюють взимку. А хто тоді буде сплачувати за тепло?
Добре, давайте я відповім на два ваші питання. Перше, мабуть, ви мали на увазі когенераційні установки. Да? Когенерація.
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 Когенерація, да. Це, і можна так сказати, майже той самий генератор, але він працює на газі, на зжиженому газі, на природному газі, на біогазі. Це якщо брати приклади Північної і Центральної Європи, так, там, де це дуже розповсюджено. І за рахунок того, що він виробляє електричну енергію, генератор, це як великий генератор. Але за рахунок того, що він скидає в систему опалення надлишкову теплову енергію, яку він використовує для охолодження двигуна внутрішнього згорання, і теплова енергія, яка у нас когенерується за рахунок вихлопних газів, то це підвищує його ефективність до рівня 97-98%.
КПД.
КПД такої установки для вироботки електричної енергії на рівні 97-98%. Це дуже високий показник, і саме таке обладнання використовують разом з теплогенеруючими компаніями, тому що саме на базі цих підприємств є можливість скидати цю зайву теплову енергію, відразу надавати її в мережу, і вона нам потрапляє через мережі, через батареї нам в тепло. Це коротенько про когенераційну установку. Якщо ми кажемо про питання підприємців, то у нас багато було проведено засідань робочої групи, були задоволені, були незадоволені. Наразі це питання на 100% в законодавчому русі не вирішено. Чому? Тому що також з числа зі складу представників нашої робочої групи є декілька представників, які ініціювали зміни в методиці 315. Вони були в складі робочої групи на рівні народних депутатів. На жаль, на сьогодні зміни призупинені на рівні держави в методику 315. В зв'язку з чим, на жаль, коментувати не можу. На сьогодні ми маємо декілька напрацювань цієї робочої групи. Це наше рішення виконавчого комітету 513, на базі якого ми підвальні приміщення визнаємо в разі відсутності там приборів Опалення, приборів опалення як приміщення з транзитними мережами. І робимо перерахунок з початку 2022 року по сьогодні. Це ми робимо так. Ви вірно сказали, ми запропонували співвласникам, якщо ви маєте бажання, будь ласка, проводьте збори з співвласниками і приймайте будь-яке рішення в протоколі нараховувати цьому нежитловому приміщенню відсотково кількість теплової енергії від прибору обліку, не нараховувати, яке ви рішення на зборах приймете, концерн реалізує будь-яке рішення. Нам головне, щоб це було рішення співвласників в межах однієї будівлі, як цього від нас сьогодні вимагає діюче законодавство. Ми можемо рухатись в межах діючого законодавства. Тому дійсно у нас є суперечки в цій робочій групі, я цього не скриваю. Дійсно, на бачення представників громадськості, представників цього бізнесу, ми можемо це вирішити своїм бажанням, але вони помиляються в цьому. Всі дієві механізми, які можна було застосовувати на рівні законодавства, я вважаю, ми сьогодні імплементували, навіть більше. Чому? Тому що інші міста кажуть, що Запоріжжя, що ви робите? Ви робите те, чого інші міста не роблять. А ми кажемо, а чому? Ну, ми вимушені це робити сьогодні, тому що у нас у мешканців немає батареї. А в інших містах в попередні часи ніхто не дозволяв зрізати батареї. От вони завжди як були, вони завжди з них як платили, так і платили. Тому в інших містах це сьогодні не так боляче відчувається бізнесу. Тому що вони завжди платили якісь там відверто середні кошти. І не було такого великого скачка різниці, що вчора вони платили 100 гривень, а сьогодні їм принесли 2000. Ось і все. Якщо коротко, то так.